Так, ну що, Юлія, починаємо заняття. Записуємо тему заняття. Національно-визвольна війна Богдана Хмельницького. Перша дата. 1648 рік. Початок національно-визвольної війни. Перша битва. Щось тут не так, правда? Взагалі не то. Зараз. Усе почалось з особистої образи. Угу. Чаплинський, поляк, захопив хутір Богдана Хмельницького в Суботові. Побив його сина, зганьбив дружину за деякими свідченнями. І Богдану Хмельницькому рвався терпець. Ти собі це уявляєш взагалі чи ні? Він неодноразово звертався до польського короля, щоб він щось з цим зробив. Але те, що він нічого не зробив, це точно, це правильно. Ага, нічого вони не роблять всі завжди. І що тоді? Йому вривається терпець, і він починає національно визвольну війну. І уяви, тут він стоїть, поле бою, 1648 рік. І ось перед ним стоять козаки, і він каже їм: браття, не посоромимо землі нашої, знімемо цей гніт. І потім починається національно визвольна війна. І він розуміє, що потрібно відновлювати українську державу. М? Але спочатку все почалося з банальної сварки. Так же ж точно набагато краще. М? Хочеш вивчати історію зі мною? Пиши мені в директ. Буде весело, цікаво і по-дружньому.